Оце велосипеди Газель. Регулювати зручно. Дуже комфортні велосипеди. Це найвідоміший голландський велосипед. Там вони вже виготовляють велосипеди більше як сто років. Набагато більше. Так. Рама алюмінієва, двадцять вісім колеса. Комплектація дуже цікава. Дивіться, і міцнющий багажник, повнорозмірні крила, замок, можна заднє колесо замикати, широчезне сидіння з пружинками, захист ланцюга, позаду планетарна втулка японська на сім швидкостей Shimano Nexus сім з ролерними гальмами. Ще й дивіться, така натяжка є, щоб можна сильніше педалювати і планетарка не зміститься. А рама яка міцнюща. Це вже витримує великі навантаження для таких міцних чоловіків. Вилучка амортизаційна. Є ще генератор в колесі і теж ролерні гальма. Фара працює від цього генератора. Ціна такої модельки вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. У нас є багато таких варіантів з Нідерландів, тому заходьте на наш сайт, вибирайте найбільш підходящі. А хто має змогу приїхати в наші магазини і самому проїхатися, це взагалі прекрасно. Запрошуємо, будемо раді.